Pourquoi tu ne fais confiance qu'à des cons? Ils n'aiment rien d'autre que leur propre reflet, une conséquence de leur trauma profond. Ah, ils n'ont appris qu'à laisser des regrets. Pourquoi ils ont toujours une seconde chance?
Добрий день, вітаю тебе, Anelle, в нашій студії української редакції R F I.
Et l'histoire se
Я б хотіла, щоб ти розповіла про себе, звідки ти, з якого міста в Україні, коли ти приїхала у Францію.
Добрий день. Я народилася в Києві десятого квітня і е, прожила майже все своє свідоме життя там і переїхала в Париж у дві тисячі п'ятнадцятому році. Я приїхала на магістратуру, тому я тут навчалася.
Це вже десять років у Франції.
Угу.
Відчуваєш себе вдома?
Ну, насправді, як сказати, е, за такий великий час мені здається, що дуже багато чого вже сталося, і я стала, ну, дійсно, як... Це мій другий дім, але все ж таки є якась така частка, яка мені каже, що це не зовсім мій дім. Тобто я люблю Францію, але я люблю Україну, і мені якось все ж таки так трошки посерединці.
Ну, французьку мову ти вивчала у, у Франції.
А, ні, я вивчала її в Україні, я вивчала ще в школі, і потім, коли вирішила вступати на магістратуру, я дуже активно почала її вчити. Я за два місяці піднялася з рівня, ну, приблизно А один, А два на рівень Б два, щоб здати тест і переїхати на магістратуру. Ну, подати документи на магістратуру.
Можеш розказати про те, чому ти вирішила все ж таки перекладати українські пісні на французьку мову, коли це почалося і з якої пісні?
Все почалося, насправді, дуже банально. Я завжди мріяла бути співачкою, але якось мій, мій життєвий шлях мене повів іншою стежкою спочатку. Завдяки цьому я тут. Але під час ковіду я все ж таки вирішила знову співати. І почала займатися вокалом. Я ходила в різні школи, саме музичні. І в якийсь момент мені сказали, що треба розвивати соціальні мережі, і я не знала, який концепт придумати. І в якийсь момент я зрозуміла, що моя українська частина, бо я, навіть якщо я проживаю у Франції, я все ж таки українка, тобто я не француженка, я тут не народилася, ем, мені хотілося поширювати нашу культуру. Я не знала, яким чином. Я розуміла, що я вже виступала з українськими піснями, і мене люди не розуміють. Тобто я один раз ем, виступала на концерті, якраз коли почало, почалося е, повномасштабне вторгнення, я співала українські пісні, і люди кажуть, блін, ну видно, що ти даєш емоцію, але що ти кажеш, незрозуміло. І я така подумала і думаю, а якщо їх перекладати? І на початку це взагалі от, е, був проект, де я буду перекладати українські пісні французькою і французькі українською, щоб поширювати цю культуру, бо все ж таки я тут довго живу, і французька культура теж мені вже стала трошечки рідною. І все почалося з пісні «Чіва». Гарно так, бо мені ця пісня дуже подобалася. І на диво, що мене тоді, тоді здивувало, це те, що я її запостила, і через десять хвилин він це побачив і просто теж мене репостнув. І я тоді вау, <laughs> клас, прикольно. І це було дуже приємно.
Скільки пісней ти переклала на французьку?
О, Боже, та вже, напевно, штук двадцять п'ять. Я перекладаю не повністю, а здебільшого куплети, приспів.
Е, оскільки це досить важка робота, я завжди прошу своїх друзів-французів це коригувати, бо, незважаючи на те, що мій рівень французької дуже хороший, але все ж таки є якісь такі мовні нюанси, які я ніколи, чи може, ну, не зараз, не можу зрозуміти.
Мгм.
І ем, що, що важливо, це те, що ще є авторське право. Тобто я не, не хочу забирати цю пісню від автора і не хочу забирати цю пісню від виконавця. Я хочу її поширити, тобто дати такий як ем, авангу французькою, тобто такий як присмак того, як воно, і потім, щоб люди йшли, слухали оригінал. Ось.
На, у двадцять другому році ти почала писати власні пісні?
Так, це була несподіванка.
Несподіванка французькою.
Ще більше несподіванка. <laughs> Взагалі, я до цього не писала пісні. У мене були якісь, ну, такі спроби, коли я була підлітком, але це було більше вірші. І в якийсь момент, в двадцять другому році, я почала писати французькою. Я цього не очікувала. І мій проєкт спочатку був дійсно тільки франкомовний. Але нещодавно я виявила собі, що я ще й українською можу писати.
Побачила цей тікток Ані Трінчер, подумала, а де мій наступний хлопець, надихнулася і написала про це пісню.
Кожен день сотня очей, я шукаю твої, де ти серед них. Мені без тебе окей, але хочеться розмов з кимось німих. Може, поруч у заторі чи напроти у кав'ярні, майбутнє на повторі, поки що лише уявне не спізнись. У мене так багато планів.
Ти розраховуєш на українську аудиторію чи більше на французьку? Чи це взагалі не важливо?
Для мене це не важливо, оскільки я вважаю, що музика, вона дійсно інтернаціональна. Тобто, пам'ятаєте, коли ми раніше, ну, я в своєму дитинстві, ну, в підлітковому віці, коли почалася ця така епопея з піснею Стромае «Alors on danse».
Угу.
Коли от дійсно в Києві, я пам'ятаю, ми всюди її слухали, ми всі її знали, не розуміли сенсу. <laughs> Тому що якщо подивитися на слова, там, ну, вона не така, скажімо так, щаслива, як, як нам здавалося. Але я вважаю, що люди люблять пісні за їх музичність. Um, але я розумію, що україномовні пісні будуть набагато легше заходити в Україн... ну, в україномовні аудиторії, але мені хотілося б робити мікс іноді, саме двох мов, колаборації робити з французькими артистами, щоб все ж таки якось це поєднувати.
З якими французькими артистами ти вже співпрацювала?
Е, я, в мене була змога навчатися в дуже крутій французькій музичній школі, і там я познайомилася з багатьма е, дуже талановитими людьми, починаючими французькими артистами, думаю, скоро ми побачимо їх вже на дуже великій сцені. Ем, і я, от, наприклад, «Думи» переклала своєю подругою француженкою Еліз, е, в неї от зараз псевдонім Скар, і вона, наприклад, дуже-дуже талановита авторка пісень, дуже талановита співачка, і її проект теж дуже цікавий. І от мені хочеться прям колаборації робити з артистами по перекладам, і не тільки, а ще й в піснях.
Là où sont mes fleurs?
Et mes enfants. Y a-t-il un cœur qui pleure dans chaque coin du monde, comme moi avec vous?
двадцять четвертого лютого виходить твій кліп, це перший кліп.
Угу. Для цього проєкту так.
Розкажи про нього.
Це дуже важлива історія для мене. Насправді, цю пісню я написала декілька років тому в цій самій школі. Я ну, просто сіла за піаніно і почала грати акорди, і вони були дуже... От мене навіть <clears throat> голос почав трошки дрижати. Um, я почала грати якісь акорди, і вони були дуже сумні. І якось так вийшло, що я почала писати текст. І він був про війну. Uh, він якось вийшов, він був про війну для мене в Україні, але е, він став е, таким моментом, хто це робить, тобто в який момент ви вирішуєте робити це. Е, бо насправді е, все, що відбувається, це не одна людина, яка вирішує, це багато маленьких людей, які кожного дня роблять вибір, свідомий чи несвідомий, під е, загрозою чи без загрози, але роблять вибір це робити. І я написала пісню, в якій я не хотіла говорити просто про Україну, я хотіла говорити про те, що е, Україна – це одна з тих прикладів, коли люди показують не найкращу свою сторону і чому вони це роблять. І е, ми знімаємо кліп з дуже талановитою е, людиною, українкою, яка теж проживає в Парижі, е, Андріаною Бабюк. Е, вона працює в кіно, вона робила дуже багато музичних проєктів і продовжує в цьому теж розвиватися. Е, і наш сенс – це показати ті дні, перші дні, коли почалося повномасштабне вторгнення, коли ми всі були просто прив'язані до телефонів, коли ми не знали, що робити, коли ось ця лента Телеграму, Фейсбуку, Інстаграму, ці повідомлення, що ти, як ти, де ти, вони були просто постійно. І ми ось цією, цією піснею і цим кліпом хочемо показати, що війна не закінчилася, що, на жаль, все ще є багато людей, які е, до сих пір переживають це кожного дня, можливо, іноді рідше, але все ж таки воно переживається. І якщо ми про це не говоримо постійно, як в перші дні, це не означає, що це закінчилося. І є люди, які до сих пір живуть в цьому страшному дні, як в фільмі, <laughs> такий е, поганий приклад, але як в фільмі, і він повторюється. І це жахливо.
Ти можеш розказати про те, що ти будеш робити з цією піснею потім?
Е, насправді, я б дуже хотіла її не випускати. Я би мріяла, щоб війна закінчилася. Я дуже довго її тримала в шафі. Я, я дуже би хотіла, щоб вона реально взагалі ніколи не вийшла. Просто щоб цього не було. Але наразі мені здається, що ця пісня має е, за собою такий е, сенс і меседж і таку функцію, щоб все ж таки нагадувати людям, що ми, ми люди, і що треба підтримувати країни, треба підтримувати Україну, е, треба задавати собі правильні питання, і що те, що це трапляється з нами зараз, українцями, це не означає, що це не трапиться з кимось іншим завтра, післязавтра чи через місяць. І я хотіла би, щоб ця пісня, вона все ж таки е, показала людям, що це все їх стосується, навіть коли їх, вони так, так не вважають.
Тобі музика допомагає?
Так, але от саме ця пісня реально ні. <laughs> Саме ця пісня, вона для мене дійсно, я її слухаю, плачу і не можу. Ну,
Тобто це, це такий біль, який ти зафіксувала просто на папері в нотах три роки тому назад і знову переживаєш кожен раз, коли співаєш, коли чуєш.
так, так. Мені здається, це такий біль, який, ну, ми багато українців, ми його тримаємо, і що б з нами не відбувалося, ну, повсюди в світі, навіть якщо ми про нього не думаємо двадцять чотири на сім, я, звичайно, не прокидаюся з цією думкою кожного дня, але він десь є. І оцей біль мені в цій пісні, він прямо от кожного разу один той самий, і таке враження, що я його переживаю от прям постійно.
Sont comme une armure, ta main sur mon front repart mes blessures. Pour moi, tes épaules sont comme une armure. La tempête autour, mais ton calme rassure. On n'aura jamais la vérité de nous deux qui est l'ange gardien. Et on voit ces fleurs abandonnées qui dans béton maudit renaissent si bien. Tu m'élèves et c'est réciproque. Tes yeux me transpercent comme un électrochoc.
А коли французи почули твою пісню перший раз, які були реакції?
Peu importe où l'on
Ну, ми коли записували, я записувала з друзями-французами, теж які в музиці, і мені допомагали, до речі, з текстом, ну, коригувати маленькі такі нюанси. Е, ми всі плакали. <laughs> Ми всі реально плакали.
Французи також.
Так, я записувала, плакала, вони слухали, плакали. І ми всі там просто, от я зараз теж говорю про це, і згадую, і все, і вже сльози.
Це, це, це нормально. Напевно, для всіх людей, які займаються мистецтвом, вони якось по-іншому переживають, тобто вони роблять кожну річ особистою і особисто якось мають власні почуття, які накладають на якусь ситуацію.
Угу.
Напевно, це те, що з тобою відбувається, ну, з митцями відбувається.
Так, є два варіанти написання пісень. Це перший – це от проживати ситуацію, а другий – це писати на замовлення і з такою якоюсь уявною історією. Ну, звичайно, ми не можемо написати про щось, що ми взагалі ніколи не відчували, тому мені здається, що ті, хто займаються творчістю, креативні люди, у нас дуже такий великий спектр емоцій, ми дуже чутливі до емоцій.
Mm. Mm.
Але так, коли особливо... Ем... Але ви знаєте, ось це цей момент таких сирот, як кажуть. Тобто все одно слухач, навіть який не має, не, там, не дотичний до музики, він слухає і він відчуває такі, як от сироти, дуже часті коментарі, це те, що ой, в мене от люди кажуть, там мурашки.
Mm.
І ось це воно, це той момент, що людина знає, про що вона каже, що вона співає. І Ну, от ми так плакали, <laughs> тому що це дійсно для мене дуже... Я, я дуже багато про що пишу пісні, там про, е, про хлопців, про те, як мені все набридло, там багато різних речей, але саме ця, вона от така якась дуже щемлива для мене.
Ну, я бачила про додатки в телефоні, про знайомство, про відносини.
Мгм.
Ну, е, якщо подивитися, в принципі, твої соцмережі, то в тебе дуже багато юмору, гумору.
Мгм.
Тобто ти дуже позитивна людина, і незважаючи на те, що відбувається в тебе в країні, вдома, напевно, через гумор ти якось і проживаєш всі ці ситуації.
Так, я думаю, що це один з таких спосіб, способів якось, да, переживати, переживати взагалі все, що відбувається і в моєму житті, і в житті України, і в моїх якихось особистих ситуаціях. Ем, мені здається, що кожна людина, в неї є дуже багато, знаєте, таких міні-альтер-его. І мені мої дуже подобаються. Їх багато, вони всі різні. От одна любить постійно жартувати, інша дуже серйозна, інша така дуже чутлива. І от я їх якось об'єдную в музиці. І от те, що ви бачили там різні францу-, франкомовні пісні, оскільки україномовні ще не вийшли, ем, ну от це такий мікс мене. І це все я. І я можу бути зла, я можу бути дуже весела, я можу там жартувати, я можу жартувати навіть недоречно, а можу доречно і дотепно.
Dans les mois, je ne dormirai pas jusqu'à l'aube.
Е, і це все я, і це от я така людина.
La neige fond devient un ruisseau. Elle me laisse ici toute seule, au milieu tempête sous le chaos.
Оскільки ти обираєш співати французькою або співати українською, ти обираєш не співати російською.
Je ne
М.
Тобто в цій діяльності ти можеш фільтрувати, з ким ти працюєш, для кого ти працюєш, для кого ти, ти займаєшся творчістю.
dormirai pas jusqu'à l'aube. La neige fond devient.
А російськомовні друзі залишились?
У мене є російськомовні українці, друзі. Зараз російськомовних друзів у мене немає, окрім друзів з Казахстану.
Угу.
А у мене є знайомі. Е, Взагалі така ситуація вийшла неприємна. У мене було багато знайомих з Росії, і в перший день повномасштабного вторгнення я запостила сторіс, де я сказала, що, будь ласка, ті, хто підтримують, самі знаєте кого, того, чиє ім'я не можна називати, <laughs> ну, Вольдеморта, да?
Вальдемар.
<laughs> Будь ласка, відпишіться. І в мене, напевно, було людей, ну, може, двадцять п'ять, з роботи здебільшого. І людей двадцять, десь один, двадцять два відписалося.
Mm.
І я тоді така, добре. Я розумію, що, можливо, є люди, які непогані, я теж їх, в принципі, знаю, але е, наразі в мене немає просто таких знайомих. Ну, знайомі є, немає таких друзів близьких, скажімо так. От тільки з Казахстану. І я навіть скажу, що я от за три роки спілкування здебільшого українською мовою, ну і французькою, англійською, е, і мені дуже незвично розмовляти російською. От я їздила нещодавно з подругою в подорож з Казахстану, і вона, ну, звичайно, ми з нею спілкуємося російською, і в мене прям деякі слова я не можу згадати.
Угу.
У мене такі прям, ем, ну, тобто україномовні якісь там побудова речення, і я така іноді кажу, sorry, але тобі доведеться вивчити українську чи мені казахську.
Угу. Або перейти на англійську чи французьку.
<laughs> Як, ну, французькою вона не розмовляє, але англійською можливо спробувати, так.
Ну, ти перейшла повністю на українську мову саме три роки тому назад, так?
Так.
А раніше
Е, раніше я була російськомовною, так. Я народилася в Києві, я, ну, да, я не скажу, що це ніяк мене не, е, скажімо так, е, це не те, що я намагаюся себе якось захистити чи сказати, що от через когось.
Київ.
Ні, але от просто так вийшло, що в моїй сім'ї ми розмовляли російською, і в Києві це, на жаль, часто була мова, яка частіше була на вулицях і всюди.
Скажи тоді, де саме вийде твій кліп, як ми можемо допомогти тобі розповісти про твою музику в Україні?
Е, е, дякую за це питання, оскільки це важливо. А, він вийде, звичайно ж, на Ютубі. І вся, ну, і пісня буде на всіх стрімінгових платформах, як Spotify, Apple Music, YouTube Music, і Deezer, і так далі, так далі.
Qui aurait pensé qu'un beau matin, le soleil allumerait les flammes
Тобто з двадцять четвертого лютого можете шукати пісню «Кі» е, від Anelle.
tombent du ciel, qui tombent du ciel.
І якщо вона вас так само змусить плакати, як мене, значить в мене щось вийшло.
Qui aurait pensé que des milliers de familles se cacheraient
Дякуємо, дякуємо, Anelle, і бажаємо всього найкращого і перемоги.
Дякую вам, дякую. Да, і перемоги.
de leur missile sauveur, leur missile sauveur?
Скоріше.
Pourquoi?